Привіт усім! І це влог з змагань в Карпатах. Ту! Карпати дві тисячі двадцять чотири. Змагання. Коломия. Да, ми сьо-, ми цього року поїдемо, будемо в Коломиї. Так само, як і минулі роки. Тільки один раз були в дуже файному басейні. Я його досі пам'ятаю. Зараз тут зроблю вставочку <laughs> з першим влогом. Він ще москальською, тому не звертайте увагу. Да. Тоді я ще була дурна, мала і неопитна. Вот. Е, цього року я пливу п'ятдесят і сто брас. В Болгарії мені не вистачило п'ять... О, кот прийшов. Мені тут не видно, собака ще лежить. Е, того, в Болгарії я, мені не вистачило секунди з чимось на перший юношеський брас. А в Карпа... Ні, в Кам'янці у мене десь там висить дві нуль дві сорок сім. дві хвилини, дві секунди, сорок сім мілісекунд. Тобто це чотири з копійками секунд. чотири сорок сім, умовно, мені не вистачило до... Не вистачає до першого юношеського, тому що, на жаль, <laughs> другого юношеського соткою немає. Хоча це не на жаль, це мені здається більше на щастя. Ось тому буду намагатися все ж таки взяти той перший юношеський по обом. Думаю, що п'ятдесят метрів я можу вивести, тому що в Болгарії, ну це я так аналізую, скажімо так, чому мені не вистачило, тому що, по-перше, у мене були місячні, у мене був другий день місячних. І плюс перед тим я захворіла. Хто не пам'ятає влог з Болгарії, і там навіть трошечки я, щось в мене видалилося, тому що я цей влог монтувала два місяці, верніше, я на місяць чи на два його закинула, і за два дні його по факту змонтувала. Да, це я. <laughs> Вот. Е, мене на перший день, я, ми, ми вже як їхали, я вже відчувала, що щось не то, я вже починаю захворівати. Коли ми сиділи, чекали, я просто... В Болгарії жара, серпень місяць, кінець серпня. Я сижу закутана в плед, бо мені холодно, мене морозить. І під вечір я поміряла температуру, у мене була температура, раніше навіть не під вечір, десь може обід вже це. Ну, коротше, щось ближче до вечора, у мене була температура тридцять сім з чимось. Ось, і мені сказав тренер пий жарознижувальні.
Прийшлось випити. Хоча я їх не люблю. Я не п'ю, в принципі, таблеток майже. Ось, тому якось так. Тому мені не вистачило тих секунд. Це дуже образливо, але нічого. Цього року не буде ні місячних. Надіюсь, я не захворію за день, за два. Е, і все буде чітко, все буде класно, все буде круто. І я все ж таки хоча б ті п'ятдесят метрів, хоча б, хоча б, просто це хоча б ті п'ятдесят метрів. У мене був той перший юношеський. Я зробила ті п'ятдесят, скільки там надо? п'ятдесят чотири секунди. Вот. Амінь. Е, у мене вже валіза майже зібрана. Залишилось тільки поставити те, чим я користуюся. І все. І зібрати їжу. І якимось чином прокинутися в п'ятницю о п'ять тридцять. Умовно, п'ять годин. Це буде складно, тому що у мене збився режим. Да. Я тепер засинаю в третій годині і прокидаюся о тринадцятій. Час дня. А прокидатися, повторюсь, мені треба в п'ятій годині. Тобто дві години умовно поспати. Є два варіанти. Або я сьогодні засну раніше, або я сьогодні не буду спати взагалі. А, і завтра вже засну десь по там, сьомій-восьмій годині. Це буде, мені здається, найкраще. Але я не знаю, як я завтра маю весь день проходити, не спавши. Тому що, ну, це буде складновато. Тому що мені ще потрібно зайти купити їсти в дорогу. О, заткнулася. А, і, е, ну, так, їсти в дорогу, бутербродики і ніби все. Ніби. Я, до речі, купила дуже класну штуку, яка, я надіюсь, мене спасе, тому що теж минулий рік я це не знімала, але ми були в Буковелі, у нас не було нагородження, і я настільки змерзла в ноги, що в мене було ще таке взуття доволі незручне, і плюс я ще тоді траванулась. Просто я не можу без, без якихось пригод. Реально, минулий рік е, я купила собі йогурт. Не підсадила на одні такі йогурти прикольні, смачні. Хоча я майже молочки не вживаю, не їм. Е, я купила собі йогурти два. Один з'їла в той же день, другий з'ї... вирішила залишити на пізніше. Я не додумалась його поставити на балкон. У нас був балкон тоді. Я його не додумалась поставити туди, він в мене просрочився, я його з'їла. І ми потім їдемо на підйомник, а я просто отак от сижу, отак, там на тому підйомнику мені погано. Я думаю, я зараз там або, ну, типа, я щас або помру, Або я не знаю що. Реально, я вже не знала, що зі мною робиться, тому да. Я не пила ніякі таблетки. Хоча, ні, можливо, і пила. Не пам'ятаю вже. Вот, тому цього року я ніякі йогурти купляти не буду. Краще я куплю собі там одну максимум якусь мівіну. Йогурти не буду купляти. Тому що це не хочеться знов повторити. Хочеться бути в нормальному розсудку, а не фоткатися і тако просто я стою. Ну, я зараз реально, я тут просто поставляю фотки. І, можливо, я знайду те відео. Можливо. Скоріше всього, що ні. Де я просто, ну, де я вмираю. Я їду вот так от, мені погано. Коротше, це треш був. Вот. Коротше, погнали далі, погнали вже, переносимося з вами в завтрашній чи вже в п'ятницю.
Коротше, мене не видно, но да. Ми вже ждем. Фу. І так, короткий екскурс на наш номер. Так, входимо. Це у нас тут одне спальне місце, тут моє спальне місце. Тут у нас верхній одяг, чемодан мій, туалет, душик. А, дальше, так, виключаємо. Ні, включаємо світло. Тут спальне місце і балкон. Так, от я. Вот з таким вот файним місцем видом на гори. Вообще шикарно.
Але ей, а ну, ні, малому, дай я дитині дам, дай дитину покормити. Малий, тись, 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 тись. Уті боже, уті зайка, да, да, все, а я малого покормила. Які сладкі таке.
Коротше, якщо коротко, то завтра у нас підйом в сім тридцять. І вже на вісім треба бути з речами готовими вже на низу в їдальні. І потім на змагання. Я пливу так, як я мала плисти. Я цьому дуже рада, але при тому всьому я трохи сикую, тому що, ну, <laughs> сто метрів. Але нічого, пропливу. Саме головне не гірше зробити, а краще. І не затопити, і не зробити прям перший басейн на максимум, наскільки я можу, а другий просто тако плисти. А всі чотири, три верніше, тако плисти. Коротше, спать. Я пиздець як розстроєна, того що я дуже хуйово проплила. Прям, ну, дуже погано. Плюс дві секунди зробила, хоча мала мінус, мінус дві. Просто зараз навіть немає бажання ходити більше на плавання. Реально, просто бажання ноль. Хоча сотку я проплила ніби непогано, що немає результатів, але дійсно просто. Коротше, немає настрою, немає сил, немає бажання. І, і отак. Хоча я розумію, що ну, типу, це норм. Таке буває, що багатьох плюс дві секунди, типу, багатьох погіршений результат. Це нормально погіршувати, тому що це, це спорт. Тут е, ти не можеш вгадати, як ти зробиш. Да, ти можеш пахати максимально, я що і чим я займаюся. Але, ну, так сталося. Але це обідно піздець. Коротше, ми вже приїхали в готель. Вот, е, вже ми їхали, до речі, мені здається, довгенько, пообідали, е, пішли в магазин, купили, що хочемо, і зараз будемо вечеряти вже скоро. Вот. Е, Я собі купила е, круасан, сирок солодкий і ложки. І мені принесли за те, що я витирала куртку, принесли печеньки і желейки. Отут я була в шоці. Ну, тепер є вкусняшки. Хоча, чесно кажучи, я дійсно тут наїдаюся настільки в столовій, що, ну, я вже не годна просто їсти його. Вот. Тому, не знаю, подивимося. Може, я його привезу е, в Кам'янець з собою, а може і тут з'їм. Подивимося. А завтра в нас, по ідеї, має бути нагородження. А, і... Вот, а завтра ми маємо їхати або на полонину перців, або в Буковель на підйомниках і в Макдональдс. І все. Вот, так що, не знаю, чесно, я би не хотіла на Буковель їхати, ну, типу, на підйомниках, тому що я вже там сто п'ятдесят разів була, там що мені не цікаво особисто. Не знаю, подивимося, як буде. Але в будь-якому випадку завтра я ставлю собі е, ці, боже, я забула, як називаються, грілки, вдіваю рукавиці, вдіваюся тепленько і так тільки їду. Тож я замерзну, я пам'ятаю минулий рік, я цього не хочу. Тому, так. Ладно, побачимося вже завтра або після вечері.
Трошечки вставочка з Надією з майбутнього. Е, потім після Буковеля ми поїхали на полонину перців і мали там прогулятися і так далі, пофоткатися. Але трошечки не розрахували бюджет і, приїхавши туди, ми відмовились від цієї ідеї. Ось. Е, тому так. Ми далі поїхали в Макдональдс, покушали там і поїхали додому. На цьому все, в принципі, і закінчилось. Я не записувала вже далі, тому що, чесно, сили не було. Ось. І завчасно хочу вибачитися за те, що я дуже швидко монтую влоги, але, ну, так сталося. Не бийте мене камнями, але думаю, що, можливо, у скорому е, часі будуть влоги, будуть класні, круті, як завжди, як я вмію. А я вмію. Е, вот. Можливо, буде ще одні змагання. Тут я вже, <laughs> тут я не впевнена, але, можливо, буде. Ось, буде дуже круто, класно, чесно, я цьому буду дуже рада. Ось, тому підписуйтесь, ставте лайк, ставте вподобайки, е, коментуйте. Всіх люблю, всіх обіймаю. Па-па!